Олександр Олесь. Похід на Царгород. Геть за морем українським, понад склом босфорських вод, дивні вежі і палати розкидає Царгород. Наче вир, кипить, торгує крамом, зброєю, вином. Вдень він вуликом здається, а вночі чудесним сном. Із усіх країн до його ллється хвилями народ. Наші теж торговці люде їздять в славний Царгород. Та не любить грек чужинців і тримає їх в руці. Хоч не їдь, одурить, скривдить, наші скаржаться купці. І Олег, на греків лютий, став збиратися в поход. Хоче він до України прилучити Царгород. І укрили Чорне море українські байдаки. Розгорнулися вітрила, заспівали вояки, простір, воля, грають хвилі, море диха, як живе. Мов лютує, що з піснями легковажний хтось пливе. Небезпека? Вітер? Буря? Гнуться щогли кораблів? О, хіба згорнути крила важко? Довго для орлів. І гуртом за весла взятись, разом взятись і гребти. Море, море, і в негоду любе сміливому ти. Так три дні плили по морю, без турботи, без нудьги, ось і вежі Царгороду, ось і грецькі береги. Але греки уже знали, що летять до них орли, і щоб в пристань не пустити, ланцюги перетягли. І звелів Олег на берег витягати кораблі. Що ж, мовляв, як не по морю, то поїдем по землі. І колеса приробивши, він вітрила розпустив. І невидане тут сталось, найдивніше диво з див. Ой, повій, повій ти, вітре, швидше коней повези. Зашумів, повіяв вітер, покотилися вози. Вороги перелякались, до Олега шлють послів. Не руйнуй нас, все дамо ми, що б ти, князю, не схотів. Ну, гаразд. Покора ваша погасила в серці гнів. І, здається, ми братами станем з лютих ворогів. Царю, хай моє купецтво вільно ходить в Царгород. Хай торгує і купує, вже без кривди і без шкод. У купців не буде зброї. Я обмежу їх число, щоб не більше як півсотні їх нараз у місто йшло.
Цар годився на умову, хрест святочно цілував. Князь на волоса, Перуна і на меч присягу склав. На воротях Царгороду князь Олег свій щит прибив. На воротях Царгороду український щит висів. Читала Олександра Кравченко для довідка біз крапка ю а.